Всім привіт! Новий тиждень і нова газетка Грам Маркет від 25 жовтня до 31 жовтня. Знову будуть знижки на різні свічки, лампадки 8 злотих за штучку. Але бачите, показують, що вона велика, 28 см. Це досить таки велика. Буде скидка на схаб циганський. Це шинка циганська, 25 злотих. Ось такий майонез 700 мл. Буде тільки 25-26 акція, 12 злотих. В них немає майонезів в таких пластикових пачках, як в Україні. В них ідуть всі в скляних банках. Потім ці банки, ну, люди викидають, але, ну, їх дуже багато. Якщо щось купуєш, в них майже все в скляних банках. Буде олія сонячникова, до речі, 5 злотих 30-31 жовтня паждірніка. Кажуть, подобний, подобний, не подобний. Жовтий і паждірнік. Зовсім він не подобний, но так. 25-26 буде zestaw kark wołowy, говядина. Ось. І будуть реберця тих самих чисел 25-26, 12 злотих за кілограм. 27 і 28 буде курка по 17 злотих за кілограм і шинка, філе свині 20 злотих. 30-31 скидка на філе з курки 15 злотих і шинка свиняча, свина 16 злотих. Ось такі буде якесь м'ясо волове готоване, це говядина готова. Не пише, де там скільки вага її, не бачу я. Ось такі якісь будуть пачечки. Не видно, скільки це. Ось такий є старопольська полева сагвяш. Не знаю, що це, але вичитала, що це вони роблять такий специфічний польський суп. Я так розумію, що це кров. 120 мл в таких стаканчиках. Ця кров продається. Не знаю. Вот. Званий червніна. Ось. Мені здається, що це так кров продається. Насправді не знаю. Треба буде заглянути, подивитися, навіть просто з цікавості. Ось такий схаб буде 28 злотих. Смаковіта фірма. І ось така шинка 28, так? І шинка З стилю волоським, це по-італійськи, 36 злотих. Колбаска часникова 26 злотих за кілограм. І така старопольська колбаска 22 злотих. Будуть ще ось така колбаска жешовська мурлінка 19 злотих за кілограм і паштетик 15 злотих. Знову йде скидка на сосиски, парувки 18 злотих за кілограм. І ось такий шинка вже запакована, 100-120 грам, 4 злотих. Бочик, напевно, буде різні різновиди шинка, бочок. Так, буде ось така капуста квашена, 3 кілограми, 12 злотих, яблучка по злотий 80, хурма, ну, какі. Але, бачите, тут треба важливо дивитися, за штучку буде. 3 злотих за штучку. Перчик буде за кілограм. Капуста, ось така салатка за штучку. Мандаринки за кілограм. Це буде сметанка, так, це сметанка, слівки 30%, але вони такі рідкі, це не такі кондитерські, це для різних соусів, вони будуть солоні. 3,50 за 200 грам при закупі двох штучок. Йогуртики Активія 4 штучок буде коштувати 7 злотих. Далі сир запакований 135 грам 4 злотих. Ось такий сирок 2,40 200 грамовий. Вони є різні, вони йдуть такі грубі зернятки, такі мілкіші зернятка. Він йде такий нейтральний, більше навіть до солоного, він не солодкий. А ось цей нижче це солодкий ванільний, гемолізований такий, 2,50. Але тут і вага більше. Ні, так само 200 грам і той 200 грам. Так, ось ці сирки, сир з пліснявою, жовтою і синьою. Буде 5 злотих 100 грам. І йдемо далі. Так, філе на вагу 13 злотих за кілограм. Ось такі різні будуть овочі, морковка, морхевка, шпинат по 4,59. Вже готові бургери. Це, напевно, котлета, напевно, на бургери, чи якісь стріпси з курчака. 10 злотих за 400 грам. Буде скидка на філе макрелі скумбрії в соусі томатному і соусі, напевно, в олії, бо не видно. 5 злотих буде коштувати. Тортилья 3 злотих. А там йде, по-моєму, чи 3, чи 4 штучки. Ну, по-моєму, 3, більше там не йде. Ось такий лосось за 100 грам 11 злотих.
Крокети. Купують вони такі 400 грам, ну там скільки? Ну, 4-5 максимум штучок. Це вже готові, їх тільки розігріти. 6 злотих. Повірте, їх реально беруть. Їх оце все, ці полуфабрикати, їх дуже розбирають і вони гріють. Польки мало готують. Дуже мало дівчат чи там жінок, які реально готують вдома. Не готують. Це так. Вони купують оце все запаковане в магазині. 2 злотих буде горошок і 3 злотих кукурузка. Вермішелька 4,50, 400 грам. Приправка на вибір при закупі 2 злотих 20. Різні хруптики, різні, напевно, до молока хлоп'я 6 злотих. Буде скидка на це згущенка в Польщі, маса крувкова. Це йде варена згущенка. Як буде така жидка, я вам теж покажу. Каймак вона тут називається. Бачите, каймак. Смак ожиховий, горіховий, солона карамель, ось ця синя. І такий звичайний, традиційний, називається каймак. Це варена згущенка. Далі напій дитячий 2,19, різні солодкі. При закупці двох пепсі Мірінда будуть коштувати 6 злотих. Далі кава 250 грам, Чібо 8 злотих. Чай Ліптон 9 злотих, але 50 пакетиків. Пиво, кому потрібно, дивіться. Сок 2 плюс 1 за грошик буде коштувати. І скільки там? Літр. Так, тофіки будуть на скидці 8 злотих 125 грам, печиво 4 злотих 140 грам. Рошенки, он, дивіться, українська шоколадка у Польщі навіть дешевше, ніж в Варшаві. 3 злотих 80 грам. Ну, от можна взяти молочна. І білий посмакувати. Бачите, в них от таких от продаються пачечках 400 грам, 8 злотих. Оці вафлі різні, різні печиво, вони ось так пакують. Так, це вже йде Хеллоуін, різні такі смаколики, 7 злотих. І ось такі маленькі 3 злотих за штучку. І цукерки 7 злотих. І ось такі на вагу 20 злотих, теж різні до Хеллоуіна. Штучні квіти при закупі двох буде коштувати на 50% менше, але не показали, скільки коштує. Ось ці різні лампадки, вони дійсно великі, бачите, 35 см. Великі-великі. Великі, ну ці трошки менші, 21. Так, Доместос буде 11 злотих, але літр 250.
Так, дезодоранти 12 злотих, зубна паста Блендамед 6 злотих за 75 грам, лак 13 злотих, харчування для котика Раф, ну, вроді кажуть, що воно непогане, не знаю. Котиків нема, собачок теж. Два береш, друга, третя за грошик. Сіф до різні, до миття 11 злотих за літровий, бачите, 101 грам. Так от пишуть, бачите, 101 грам. 1001, вибачаюсь. Так, буду миття посуду 7 злотих 750 грам. Великі пачки, може щось взяти. Свічечки і заміни до свічечок. Оце, бачите, штучні, просто включаєш, вони йдуть на батарейках. Оце такі, що вставляються в ті лампадки. На другу 50% знижка. Ось такий рушник, одна штучка, буде 8 злотих, він великий йде. Далі маргарин 5 злотих пів кілограма. І ось таке буде піроженко по скидці, цястко костка пшечкована крем Марко. З якимось кремом, але вони, ну, ми їх не їмо, вони для нас трошки приторні, але це на мій особистий смак. Можливо, комусь подобається, не знаю. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня!